Сьогодні неможливо уявити наше життя без гаджетів. Віртуальний світ заманює у свої тенета і дітей, і дорослих, позбавляючи при цьому реальних подій, емоцій і спілкування. Пропоную вам, шановні батьки, десять чудових ідей для проведення часу з дитиною без гаджетів. Мильні бульбашки – це завжди весело. Давай запускати повітряного змія. Будемо гуляти по парку, по місту, просто так. Влаштуємо фотосесію для тебе своїми руками. Будемо займатися йогою, як справжні йоги. Почитаю для тебе різними голосами. Нескладний науковий експеримент в домашніх умовах. Влаштуємо показ модних нарядів. Влаштуємо чайну церемонію. Любіть своїх дітей та проводьте більше часу у спілкуванні.